В Івано-Франківську розпочинаються аудіопрогулянки для усіх бажаючих. Озброївшись аудіогідом, інструкцією з використання та мапою середмістя, можна детально дізнатися про архітектурні пам'ятки, романтичні місця міста та розкрити усі таємниці. На вибір слухача пропонуються два аудіотури – Івано-Франківськ загадковий та Івано-Франківськ для закоханих. Перший аудіотур має 80 хвилин, 2 кілометри і 17 станцій, на яких відкриваються 24 таємниці міста. Другий піший тур – розважальний. Він призначений для відпочинку закоханих. Аудіоекскурсії записані 5 мовами.
Готували тексти до екскурсій видатні в місті Івано-Франківську і добре знайомі письменники, і краєзнавці, історики. Керувала цією роботою пані Лада Маланій. Дуже дякуємо, надзвичайно гарні тексти. І взагалі сприймається ця аудіоекскурсія як гарна аудіокнига про місто Івано-Франківськ.
Аудіотури були створені в рамках проекту «Східноєвропейські перлини. Створення та просування продуктів міського культурного туризму в транскордонному просторі». Проект охопив 3 міста Західної України та 3 Східної Польщі. В Івано-Франківську реалізацією проекту займалася громадська організація «Туристична асоціація Івано-Франківщини» разом з виконавчим комітетом міста.
Проект довго тривав, він був 2 роки виконувався, ще 2 роки ми на нього очікували. Тобто сама ідея аудіотурів, вона зародилася і тоді, коли ми її фактично тільки описали, розвинули і подали до програми, якою фінансувався проект, це Україна, Польща, Білорусія, програма прикордонного співробітництва Європейського Союзу. Ця ідея була така нова, потім, звичайно, вже технології пішли вперед, з'явилися аплікації, але воно стало доречно, оскільки ці екскурсії лягли і в основу аплікацій, яке розробило місто, а також і в основу аудіогідів.
Для самостійно керованих екскурсій закуплено 3 десятки аудіогідів, встановлено 60 інформаційних показчиків, надруковано 6 тисяч туристичних путівників та 30 тисяч мап 3 мовами. Усе необхідне для аудіотурів містом можна буде отримати у новому туристичному центрі. Безкоштовно, але за наявності паспорта. А поки він на ремонті, організатори радять звертатися до Івано-Франківської мерії.
Тільки на сесії буде виділені кошти. Я думаю, протягом місяця такий ремонт буде завершений, закуплена відповідна мебель, і з нового року такий візит-центр інвестиційного і туристичного спрямування буде в нас в місті Івано-Франківську. Я думаю, він буде один із найкращих, тому що по містах є, але ми підійшли зовсім з інших таких позицій. І я думаю, він буде найкращий в нас на Заході, на Західній Україні такий візит-центр.
Збільшення туристів та часу їхнього перебування у ключових центрах міського культурного туризму. Такою є мета міжнародного туристичного проекту, в рамках якого було створено 13 багатомовних аудіотурів в 6 містах України та Польщі. Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.